На Франца я купив кашне. І шальок той, як варять ношу. Мої панове, то страшне, немає снігу. Я не можу. Ні на землі, ні на скалі, ніхто вам снігу не покаже. Бігме то роблять москалі, а хлоп дурний і ніц не каже. А вчора хтось ми вкрав кашне. І 20 рублів, бігме Боже. Мої панове, то страшне, по плечі снігу. Я не можу. І на землі, і на скалі, і кожен сніг вам той покаже. Бігме то роблять москалі, а хлоп дурний і ніц не каже. Тепер життя якесь смішне, за 6 рублів горілки кварта. Мої панове, то страшне, тепер копійка ніц не варта. Та я замало не зумлів, продав корову, ніц не важить. Бігме то роблять москалі, а хлоп дурний і ніц не каже. Я за корову взяв кашне, а шальок той хтось нинька носить. Мої панове, то страшне. На тому кропка. З мене досить.